Великий американський автомобіль Dodge Durango, 18 рік, куплений на страховому аукціоні Copart за 10 700. 18 рік, 75 миль пробігу. Прикольне поєднання білий з чорним, чорні диски. По пошкодженням бачимо, завалено задня ходова, вм'ятина на задньому лівому крилі, безключовий. Так, у нас тут шкіра, шкіра алькантара, люк, чорна стеля, подушка спрацювала, кермо, мультимедіа, все є, музика Beats. Є ще дуже прикольна штука. Ось такі складні задні монітори. Діти сидять, їдуть в подорожі, дивляться мультики, вас не чіпають. І ще є третій ряд сидінь. Все в алькантарі, в шкірі. Прикольний великий американець. Так. Цікаво прорахунок на машинку, ставиш плюсик, ми тобі кидаємо. Якщо надумав таку заказувати, будеш розуміти, що до чого. Всі контакти в шапці профілю. Дзвоніть, пишіть.